Лютий лютує, весні дорогу готує. А часто його називали ще громником або зимобором. Зустрічається з літом зима, і холод зазнає перших ударів тепла, і тоді крига починає руйнуватися. Лютують у цей час і голодні дикі звірі, бо зима вже продовжується третій місяць. Часом лютий змилується, що людина роздягнеться, але часом такий гострий, що замерзнеш аж до костей. Через те і звуть його люди лютим, бо лютує завжди і усюди. Лютий лютує, весні дорогу готує. Так говорили наші предки, і ми сьогодні розберемо з вами прикмети, народну мудрість про місяць лютий. Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Тож почнемо. Вже лютий сніг підгриз, кидай сани, бери віз, казали наші мудрі предки. В лютім сонце іде на літо, а зима на мороз. Якби мені та сила, що в січні, каже лютий, то я би пику, третяку, роги вломив. І ці слова саме з відомої української подільської легенди. Чому місяць називається лютим? Десь то на весіллі, чи то на хрестинах був лютий. Підпив чимало, як і всі, та й розхвастався своєю силою. А далі гукнув, зціпивши кулаки і скрипнувши зубами. Якби я родився тоді, коли січень, так я би бикові третякові зірвав би роги, а дівці красуні приморозив би коромисло до плечей. Через те і звуть його люди лютим, бо лютує завжди і усюди. Тож тепер ви знаєте, що лютий завжди воду відпускає, а березень підбирає. Місяць лютий гостро кутий, казали наші пращури, і тому дали лютому таку люту назву.
Люті морози, які сковують землю і води. Лютують у цей час і голодні дикі звірі, бо зима вже продовжується третій місяць. Тому його ще в народі називали крутнем, бо крутила віхола над селами і полянами. А часто його називали ще громником або зимобором. Чому? Тому що в цей момент саме гриміли перші громи, які ми знаємо, що 15 лютого відзначається день перших громів, це стрітення. І ви пам'ятаєте, що ці перші громи якраз і кажуть, що зустрічається з літом зима, і холод зазнає перших ударів тепла, і тоді крига починає руйнуватися. Від цього і, відповідно, за рахунок сили перунового тепла і відбувається саме громовиця. Європейська та російська назви цього місяця – февраль, фехраль, походить від латинського слова фебраріус, що означає очищення. Про яке очищення йде мова? Саме стародавні римляни здійснювали обряд очищення, який був необхідний з огляду на те, що завершувався певний календарний період. І це був останній місяць року за старим календарем. Так, останній місяць року за старим римським календарем. І 1 квітня мала наступити новий рік, як і у наших з вами славетних пращурів. Але зараз все зовсім по-іншому, як ви розумієте. І ви вже, мабуть, дивилися наше відео про січень. Якщо раптом ні, то подивіться про нього. І також в майбутньому будуть відеодослідження про всі наступні місяці цілого календарного року. Тож підпишіться на канал Калина, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати саме цікавіше. І якщо ви маєте на це бажання, ставайте нашим спонсором, за що ми вам красно дякуємо, так як це нас дуже сильно підтримує і надихає. Тож, про яке очищення ще йшла мова? Так як Новий рік наступав після фехраля, февраля, фебраріуса, то саме для цього треба було звільнитися від старих нашарувань старого року, щоб в новий рік зайти з новим. Тобто очищення, обряд очищення перед новим, перед не просто весною, а новим роком.
Також вважається, що це особливий місяць, тому що лютневі дні, баба зима, вона вже постаріла, змарніла, вона починає зустрічатися з весною красною і сваритися з неї. Скаженіє вона від люті своєї, лютує, щоб весна не прийшла, щоб не розквіла, не хоче вона втрачати своєї морозно-льодової влади і над землею, і над водами. Тому сніжить, хурделить, тріщить морозами, аби показати свої сили, але одночасно якогось дня раптом стається відлига. І таким чином ця відлига, яка попускає бабу зиму, як наче трошки хоче приспати пильність весни, раптом вона розквітне, а вона знову її вдарить морозами і все знову померзне. Незважаючи на ці потуги баби зими, врешті-решт все рівно відбудеться стрітення свято, і весна почне повертати собі свої права і розквітати буде земля. До речі, я хочу вам розповісти певну легенду, як зима біла весну красну зустрічала, саме як виникло ось це свято стрітення, про яке я вже сьогодні декілька разів говорила, коли ми чуємо перші громи, громниця. Кажуть народі, що всередині лютого зустрічаються дві пори року – зима та весна. Іде зима стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішнє зерно. Весь урожай поїла зима, час їй залишати землю. А назустріч старій зимі виходить молода дівчина, весна красна. Вдягнена красуня в зелені шати, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок квітів. Здоров будь, зимонько, вітається весна. І тобі день добрий, відповідає зима. Час тобі, бабусю, поступитися мені, я пануватиму на землі, каже молода красуня. Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори та клуні. Ні, весно, це ти прийшла зарано, бурчить стара, я ще володарка на землі. Давай змагатися, пропонує весна. Хто переможе, той і залишиться. Погодилась зима. Стали вони силою мірятись. То стара віхолою та морозом повіє, то молода теплом та сонячним променем пахне.
А в народі зустріч двох пір року стрітенням назвали і примітили: цього дня погода може кілька разів змінюватись. Яка з них переможе, така і невдовзі пануватиме. Ось така прекрасна українська легенда. А народні прикмети про місяць лютий говорять наступне. Лютий багатий снігом, квітень буде щедрий на воду. В лютому багато інею, влітку буде багато роси та меду. Ворона під крило ніс ховає до холоду. Місяць мутний, піде сніг. Початок лютого погідливий, весну чекай ранню, ясну і погожу. Сонце сходить червоне і в червоній зорі чекати хуртовини. Тяга сильна в печі на мороз, слабка на вологу погоду. Хуртовини часті взимку, влітку часті негоди. У зимовий сонячний день у горах з'являється веселка, біла дуга, то в долинах морозитиме, але недовго. Я ще підібрала дуже багато різних красивих прикмет для лютого, тож обов'язково їх почитайте в нашій закладинці «Спільнота». І знову ж нагадаю вам, підпишіться, щоб отримувати посилання на наші оновлені відео. Додам ще на прощання декілька гарних прислів'їв про лютий. Лютий додає до весни охоти, але ти взувай ще добрі чоботи. Питає лютий, чи добре взутий, а марець хватає за палець. Настав лютий, тверезий взутий, а пияк босий всяк. Часом лютий змилується, що людина роздягнеться, але часом такий гострий, що замерзнеш аж до костей. Як не лютуй, а на весну брів не хмур. Тож наступне наше відео буде про весняний березень. Щоб не пропустити, нагадаю, знову підписуйтесь. А з вами була Тетяна Дугельна і творча команда каналу Калина. Ми тут для того, щоб відновлювати наші українські традиції. Це наша українська ідентичність, наш український код. Якщо вам з нами цікаво, то ви нас надихаєте. А разом прийдемо до перемоги. Волі, долі і перемоги. Любі друзі, до зустрічі!